Так, ну і з'їздили ж по ці штучки, короче, переходники. Які там переходники, блін? Я придумав вообще самий ідеальний простий варіант. Ось все. У нас іде труба двадцятка. Ми її просто розрізаємо. Ось все, тут на двадцять выход. А тут ось три четверті на фільтр. Тут те же саме. Двадцятка, три четверті на фільтр. Все. Розрізали трубу. Прикрутили фільтр, прикрутили трубу, прикрутили трубу. Все готово. Також взяли аміачну селітру, бо закінчилось. Ось. А це в нагрузку. Давали просто так.
Да, да, да.
<laughs> Шуткую. Це купили, блін, щось. Скільки? сорок гривень.
Ні, двадцять з чим-то. Оце двадцять з чим-то.
двадцять чотири. двадцять чотири гривні.
двадцять чотири.
Оце тридцять.
тридцять.
Равлики. Равлики по тридцять два штучки. Ну вони, бачите, вони з, не, не, не з бистросйомом, а з такими.
Не заклацивай.
Тому вони дешеві.
Нічого страшного.
І взяв, короче, рем. Муфта, короче. Муфта чи ремкомплект, як там хто називає.
Для капельки.
Капельний полив, поняли? Там же ж по одному помідору не хватає, то я взяв чотири штучки. Ось так. Все. О. По три, три з копійками гривні. А ці, по-моєму, по п'ятнадцять. Щось таке.
Так дешево.
Да.
Чого це воно так дешево?
Ну, так воно є.
Це капець просто.
Ну, слава Богу. А селітра?
Ну да. Е, п'ятдесят шість.
Ух ти, паук. Селітра, да, п'ятдесят шість гривень.
Три часа.
Ну що, ребятки, добре попрацювали. Дивіться, о, яка краса. О, і тут, дивіться, краса. Трошечки, звісно, підгоріло, але то не страшно. Корочка. Це у нас рибка. Рибочка. Ну, з цієї сторони, блін, ще й з фонариком так плохо видно, блін, що капець. О. Короче, о, світла нема, тому я під фонариком, поняли, жарю рибку. Ось така, бачите, яка краса. О! Оп! Оп.
А тут у нас теж краса.
Да, і тут у нас краса, дивіться.
Ти мені так світиш це в глаза. Може, фонарик не надо?
<laughs> Зараз. Ну, отак. <laughs> О.
У нас романтика, у нас трішки пройшов дощ, тому зонтик відкритий.
Сидимо. Да, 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 да.
Парасоля, парасоля відкрита.
Начало моросить так, ух.
Добре, да, да.
О, думали, що зараз пуститься. Ні, пройшов.
Ми знайшли вихід, як жарять шашлик, якщо йде дощ. Воно показує.
А, да, да. Кришку взяли. Воно.
І воно так класно получилось, воно
Алюмінієву, поняли, і накрили, блін, і всі діла. Ё-моё.
класно.
Так що так.
А зараз воно у нас є свічка. Ми романтичничаємо, да?
Так, да. Угу.
Сидимо.
Сидимо.
Капець.
Сидимо, свічечка горить.
Чотири часа вже нема світла.
Класно, да? Якщо не більше.
В місті є світло, бо е, сирена тільки що гуділа, то в місті було.
Угу.
В місті було світло. А в нас нема, бачите, в нас тут і на нашій стороні, і через річку нема світла.
Да. Да, Ліліковка теж.
Да.
Темінь, темінь, я не знаю, як вам, як вам показати, як, як.
<laughs> Ніяк не показати.
Ну ось о.
Просто темінь.
Ось о, фонарик убираю.
Везде темінь.
О, бачите? <laughs>
Воно собацята воно лежать біля нас. Ми включили воно, де воно там? Воно цю штучку, щоб воно диміло, щоб їх не кусало.
Да, да, диму, димочку. Все, всі покормлені, одні ми голодні.
Воно. О, десь там Бонечка валяється там.
Працювали до ночі. Да. Не ви.
Нянечка, дивись акуратно, да.
А, ось вона. О, так що так, ребятки. <laughs> Отак заканчуємо сьогоднішній день. Ось. Ой.
А ми нічого не показували, що ми по городі зробили. Багато чого зробили.
Та дай, не кажи.
Багато чого зробили, завтра вже покажемо по дню.
Багато. Да, крани поміняли, капельний полив, этот самий фільтр поставили. Короче, блін, давайте вже завтра, щоб я оце на отакому, поняли, ну, фоні вам нічого не розказував. Бо дуже некрасиво, не видно нічого. Вже завтра все покажемо, все розкажемо. Ось. О, отбой. Все, так що на сьогодні все. Всім пока. Пишіть коментарі, ставте пальці вверх. О. Всім дякуємо, що ви з нами.
Доброго раночку. Раночку. У нас вже не ранок, у нас е, початок одинадцятої. Зараз на градуснику показує двадцять дев'ять градусів тепла. Да, сонечко пече. Я виходила а, трішки раніше, то було, було що? Було хмарненько і було класно так. Я думала, ну ось, нарешті хмарки. Фіга. Не буде сьогодні хмарок. А, пішла тучка, вона ще зранку була така, гриміла, щось кудись там есь. А нема, нема, нема. Жарко. Киці нема, ви бачите, він поїхав до Саші, це до сестри мужа. Сьогодні вони роблять стропільну, щось там ще роблять, бо Саша заказав метал, будуть робити кришу. Так, що хотіла сказати? Ай, такі люди в нас. Не, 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 не в нас. Не в нас, ребята. Наші люди б такі, такі дурню не написали. Це ж виклали відео там, де ой, в нас нема світла, да? Мені вже тут деякі товариші успіли понаписати. Ой, а будет еще хуже. Что ж вы думали? А будете сидеть без света, без продуктов, без магазинов, без ничего. Чуєте? Може, хтось чує? Ні? Ні? Не чуєте? Генератори.
Генератори. Навіть у нас ось тут, да, хто там каже, по селам та <laughs> повсюду, повсюду, де вимикають світло, є генератори. І я вам скажу так, те, що ви думаєте, що хтось там кудись там енергосистему нашу розбиває, і ми тут будемо, знаєте, як сидіти, як оце і чекати від государства, що нам щось хтось дасть. Ні, люди вже понакупляли генераторів. Працюють усі абсолютно установи, працюють усі маленькі навіть магазинчики. І я вам скажу, що можна і картою розрахуватися, і все-все-все, навіть якщо нема світла. Так що <laughs> не тіште себе надією. Бо те, що ви думаєте, що нас це десь, як сказати, вбиває. Ні, це нас загартовує. У всіх все вже є. Так що не пишіть дурню. Я ж кажу, у нас воно тільки світло вимикається. Кожна людина може сходити в магазин чи десь ще сходити і розрахуватися картою. Так що, а у вас таке там по селам є? Скажіть, будь ласка. Тетянечка, добрий ранок. Нема світла, то можна на городі поработати, да? <laughs> Ага. Так, ну що, що я зробила вчора? Дивіться, всі сітки вже натягнуті. А, все вже підсаджено. Те, що треба було підсадити. <laughs> Але ж я тільки не розрахувала. В мене не хватило огірків. Ось хватило, ну, понятно, що тут вони є. Я дуже сподіваюся, що вони вистоять, що все буде добре. Ось, бачите, висадила їх. А потім ось тут трохи хватило. Ну, тут малесенькі, бачите, такі. Надіюсь, що вони повиживають. Ось. А в ті ямки посадила просто насіння. Дуже-дуже сподіваюся, що все буде добре. Тут все висипала. Ось, як бачите, картоплю у нас є, їсть жук. Сволоч така. Не потравили ми вчора, бо на ніч обіцяли дощ. І бачите, він виборочно жере. Оцю, оце йому сподобалось. Оці, оці два кустика не дуже. Воно опять сподобалось, якось воно непонятно. Це я ж кажу, що може, не знаю, по якому принципу вони оце жируть картоплю. Там теж одна картопля зовсім не їдять, а один рядок прямо зажирають. Хто його знає, чого воно так. Так, понятно.
Далі, далі що? Далі в нас, далі в нас що? Щось сапала, сапала, десь воно, бачите, пропускала. Далі в нас волошки. Гарні волошки, вже треба їх скоро буде вирубувати, вирізати. Ось. Тут в мене ожина, да? Чи як вона називається? Квітне. Ой-ой-ой, пчольки, пчольки працюють. Пчольки працюють. Поки не вирізаю це, хай воно тут все до кучі росте. Ось, воно трошки вологу тримає, бо я коли тут поливаю, то воно хоч чуть-чуть вологу тримає. Так, далі погнали з вами, трошки покажу. Ось вже горошок, який бравий. Може, з Колею десь ходимо, підщіпуємо. Там, де вже набралися такі гарні оці горошинки, то ходимо, підщіпуємо. Ну, бачите, там бравенькі вже висять. Ой, так, вибачаюсь, насморк. Ніяк не можу обрізати чесночні стрілки. Вже треба, вже край як треба. Надо вийти, пообламувати чесночні стрілки, бо буде недобре. Так, тут в мене, в принципі, все чистенечко. Ну, наскільки можна чистенько. Так, тут я посадила моркву. І вчора дивилась, що вона десь попролазила. О, ну, ось там пролізла. Вона ще дуже маленька, на камеру не побачите, очами я бачу. Там є. Очима. Да? Так, тут в мене оці нещасні капустинки. Ось раз, два і три. А, це так, і, отакі садила експериментальні, ті, що у мене типа вилізли, ну так воно там ото таке нещастя було. Це а, якась капуста, я вже не пам'ятаю. Просто якась, просто якась капуста. Таке вже. Там капустка та, що я <clears throat> і планувала. Так, оце я тут трошки морковки присадила. Отут міжряддя, отам десь, отам, і отам, і отам. Бо там морковка не пішла в мене, не пішла зовсім. Там її є, але зовсім мало. Так, горошок. Ой, моя ж ти риба золотенька. Що я тебе зачепила, да, вчора? Ага, зачепила, зачепила. Зламала все, бачите, жовтіє. Ось. Жовтіє, бідняжка. Ну, пробач мене. От бачите, скільки нав'язалась горошка. Ще буквально ось день-два і все, і можна збирати. Ой, який, який гарнесенький. Ой, горошок. Бачите, які. Так. Давайте з вами подивимося. О, горошинки, які вже можна. Зараз не можу одною рукою. О. Гарні, гарні, пригарні. Ось такі. Угу. Угу.
М-м-м. Клас. Так. Помідорки всі стоять. Капелька розложена. Капелька поливає. Присадила базилічок по краю. Бачите, да? Сиреневий. Там декілька зелених. Ось так. Так. Помідори висипані, чисті. Тут щось сапала-сапала. <laughs> Де, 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 ну, коротше, попропускала. Бо в мене там воно полізла ця. Ой, укропчик поліз. І так не хотілося його зрубувати. То десь попропускала. Ну і, і все одно. Трішки-трішки поливаєш, і сразу моментом бур'ян лізе. А що ж? Що там у бур'яну надо? Це нам перець виростить. О, оце проблема. А бур'яну, о, трошки водички, і він сразу моментом лізе. Надо буде знов сапати. Ну тут по шурику, по бирику. Ось, і тут така сама ситуація. Ну, хоч міленький. Не хотіла ж мені, мені, ну, бачите, кропчик молоденький зрубувати. Ось тут оставався лук, цибулька знайшла. В пакеті валяється. Ой, господи, зірвала. В пакеті валялася цибулька та, що посадочна садила. Думаю, що ж вона буде просто так валятися? Присаджу її так от. Ну і он полізла. Хай буде. Так, спитали <laughs> за мак, скаже, вас не, не посадять за нього. Я не знаю. Ну, в чого садить? Скажуть зрубати, то зрубаю, господи. Ну, класний, вкусний, великий. Що саме цікаве, він цвіте тільки, виходить, зранку, я не знаю. Ото я тільки тоді побачила цвіт і все, і нема цвіта. Що, що, десь у когось ще росте мак чи ні? Я навіть не знаю. Я пам'ятаю, щось було е, одне время, що запрещали це вирощувати мак, бо, ну, типу, наркомани лазили по городі і збирали оце, і щось вони з нього там робили. Ось. Але, не знаю, він сам вимахав тут. Як він тут вирос, я навіть не знаю. Що, що воно, яке насіннячко все занесло. М. Так, тут в мене все ж таки, слава Богу, все добре, росте цей щавельок. Там маленький новенький поліз, і це добре. Ось, його пролить треба. Чим більше поливаєш, тим краще він іде. Ось. Бо така земля, ви бачите, яка земля суха? Це ж кошмар. Що ж тут виросте? Ну, що, вишня виросла. Це ж надо. Надо її піти зрізати. Ці залишила спеціально, навмисно, для того, щоб вони сімена висипали свої. Ось так я обновляю свій щавель. А взагалі, треба, звісно, міняти йому вже буде місце. Ну, я все менше і менше його залишаю. Він у мене був больша ділянка. Це я менше і менше залишаю, треба переносити його з цього місця. Бо, звісно, він уже, мабуть, тут все, все вкусненьке вибрав. Чи удобрять чимось. Треба почитати про щавель.
Бо я так собі про щавель навіть не читала, що і чим його робити. Так, тут в мене, ну, понятно, ось йошта. Вже ось-ось і, е, сета збирати треба буде. Бачите, які великі ягоди гарні. А, так, смородину ми... Ух ти шка! Що ж ти мені мовчиш, що ти вже тут така є у мене? Ось. Смородинка. М-м-м. М. Ой, кисленька. Обробляли, ходили з маленької бутилочки листву. Начебто, бачите, трошки і краще стало. Хоча ось тут все одно щось є. Все одно щось є покручене. Воно закручується, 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 воно не розкручується. Отже, зараза. Ой, нужно читати знов. Ну тут мені воно, бачите, воно, воно щось, ну мені здається, що тут клещ якийсь. О, я вже так його і вітамінками обробляю, і підсипаю, і підливаю, і щось роблю. Ну, начебто краще стало, чим було. Тож взагалі було капець. Зараз начебто краще. Так, далі. Що в нас далі? Далі, далі, далі. Далі. Далі ось тут просапати так я не просапала. Ось цю ромашку, це все треба було просапати. Не просапала. Це в нас великий кущ. Це меліса, вона така ароматна. Ну, але ж її треба зрізати, бо... Ой, клас, вона лимонка і так, лимон, м'ята, все до кучі пахне. Класний, класний. Зрізати треба, щоб нові пішли, бо зараз воно висохне і палки будуть. І воно пойде нове. Цей кущик, щоб я йому не робила, він хворіє. Зараза. Да, воно, ну, ну не знаю. Коля каже, це хвороба, я кажу, що це якийсь клещ чи що. Якась гидота. Я ж кажу, що воно ягідки вже спіють. Це ж його не можна ні, ніякою хімією зараз обробляти, бо ягоди треба збирати вже. Ну, оце ж так. Оберу вже його і вже буду обробляти його добре. Вже так його чимось так, так оброблю, так оброблю. Це теж меліса, яку треба вже зрізати, бо цвісти зараз почне і потім вона потеряє свій, свій вид. вид. А це маленькі кущики ми посадили в тому році, і вони не хворіли. А ось дивлюсь, ось дивлюсь, почалося. Ой-ой-ой, смородинка теж. Смородину я дуже люблю. Тому смородину підсаджую, підсаджую. У мене буває, що вона пропадає десь. Вона така вредна трохи.
А я нові кущики покупаю і підсаджую, бачите? Ондо, ондо какие. Добрі, добрі. Ондо добрі. Смородинова вареничка, це дуже-дуже смачна штука. Вона дуже корисна. Оно, крижовничок той, що Коля любить. Ось такий він, бачите. Ну, але ж цей кущ, це самий поганий кущ. Треба його викопувати на осінь, розчищати от цієї біди. Пирійна оця штука, ми її видирали, видирали, але ж воно там десь в корінні залипло, і воно, бачите, що воно робить? Воно всі соки тягне з цього бідного кущика. Хоч тут і ягідки воно стараються, бачите? Є, є, насипані. Але ж воно зараза оце таке робить. О, це теж у нас, виходить, якась, якийсь крижовник. Е, агрус, крижовник, як правильно. О. В цьому році воно насипало ягід багато, але вони якісь мілкуваті. Мабуть, ми плохо розрядили кущик. Ось і ось. Ну вони прям такі темні тут ягоди. Ну, бачите? Угу, угу. Є, є, є. Вони ще підростуть, буде все добре. В тому році то, теж так наляпало, наляпало цих ягод багатенько. Ну, я не пам'ятаю, вони такі були. Такі самі, по-моєму, були. Невеличкі. Так. Чи може трошки більше були. Але ягід хватає, бачите? Добре, добре. Це дуже-дуже добре. Ну, бачите? Так, засіяна віточка. Угу, угу. Добренько. Так, а у цей, ну цей в цьому році, звісно, он, бачите, аж бідний повалився. Весь повалився, вже треба йти збирати ці ягоди. Ось все. Ось все. Ось все. Ви подивіться, що тут твориться. Грозді такі, що воно бідненьке не витримує. Не витримує. Всі веточки усипані. І воно підпікається, бачите, ось ягідка підпечена. Ай-яй-яй-яй. Так, це поганенько, звісно. Ну, він тут величкий, величкий, бачите? Які гарні, гарні. Понаростали. Ай, колюче. Ну, це колючковий куст. Колючковий. Він, зараза, такий, що... Ой, а тут воно прямо лягло, бідненьке. Прямо лягло на землю. Це треба було б розмножити цей куст. Мені дуже він подобається. Ось, бачите, яка краса. Ось, то без колючковий начебто, а це колючковий. Ось, і виходить, раз, два, три. Ось тут взагалі назовні ці ягоди, ви ж бачите? Ось все. Тут вони ховаються трошечки. Ось так от. Ось так от. Величенькі, ну, бачите, які. Гарні. Гарні, гарні, гарні. Ось такі.
Все добре. Так. Е, що далі? Що далі? А далі стрілки. Олька стрілки не пообривала. Це взагалі. Я за них забула, якщо чесно. Зовсім забула. Це сьогодні треба цим зайнятися, бачите? Її небагато чого чеснока в цьому році. Але стрілки треба обривати, бо не зав'яжеться добра головка. Вже вони переросли в мене. А це моя біда, це моя боль. Боль. <laughs> Це моя морква. Де вона? Нема в мене моркви. Зараза така. Я сюди ніяк долізти не можу. Все, знаєте, ну потім, ну потім, ну потім. Бо це кошмар якийсь. Куча бур'яна, а моркви нема. Ну, тут, звісно, багато цього укропчику пішло. А моркву шукайте мене всі, як кажуть. Нема моркви. В цьому році взагалі. Я, звісно, дурню велику зробила. Я десь примерно ось тут і в тому році садила моркву. В тому році у мене вона добра була. Хто мене дьорнув в цьому році посадити на тому ж місці ще раз морковку? Ну, ну як це можна було зробити? Хоча б посадила б моркву там, а цибульку б тут, чи якось би. Ну, вон, бачите, що. По-перше, мурахи. Мурахи – це шкода велика. Ну, ось, бачите. Добрий вечір! Одненька морква. Ось вона. Це морква. Ось вона одненька, десь там потім по рядку вона одненька. Коротше, мурахи – це така зараза. Я їх, звісно, потравила потім тут, ну, порозсипала цей порошочок, но вони зробили свою справу. Вони мене, в мене з'їли все. Все, що тут можна було. Казалось би, нас е, з дитинства вчили, що мурахи – це таке щось полезне, воно і м, эти, санітару, санітари леса, чи як там казали нам, да? Ось. Угу. Мурахи – це таке гімно, що мама дорога. Вони і тлю розносять, вони, блін, і зжирають оці насіннячка, і що вони тільки не роблять, вони їх просто трощать, ці насіння. Ось морквинка ще одна. Ось, ось вона, ось вона, ось вона. Морквинка. Ну, коротше, тут, щоб пошукати морквинку, треба полазити добре. Ось одненька. Ось вона. Ну, в общем, я чувствую, як тут бур'ян прорвуть, а тут не буде що й дивитися. Скажу, моя боль. Ха. <coughs> А є ось ще одна. Я їх ніяк розсадити не можу. Я дочекаю, що вони бідні пропадають в мене. Це ж в мене цінні. Це ж їх треба срочно розсаджувати. А я ніяк. Все чимось зайнято, все щось роблю. Бідненькі мої цинії, бідненькі мої, воно ці. Ой, коротше.
О, о, ось, добралися до картоплі, покажу. У ті рядки, видите, три штуки, вони добрі, їх менш всього, ну, їдять, звісно, але не так їдять. Оці рядки зажирають. Раз, воно два. Ну, це біла картопля, а це якась чи синеглазка, чи якась, не знаю, ось раз, два, три рядки, отакі великі. Це якась така вона з синім трохи відливом. Ось така просто мама то, що приносила. Оцю не їдять практично. А оту біленьку далі, ось раз, два, і отам досаджували, зжирають, просто зжирають.